Засідання. Розпочинаємо наше засідання. Питання перше. Проект рішення про дострокове розірвання договору оренди землі з Костирою Надією Михайловною. Достроково розірвати за взаємною згодою сторін договір оренди землі 24 липня 2025 року. Земельна ділянка кадастрового номер вказано площею 25 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку в проєкті будівлі споруд, розташованого в селі Молодова Перша по вулиці Перемоги, 86.
Додам декілька слів. Костиря, вона орендує земельну ділянку під житловим будинком, тому що в неї було використане право. Ми уклали з нею договір на початку року, ну, але вона будівлю подарувала чи продала, подарувала, скоріше всього. Подарувала, вже в будівлі є другий власник, і відповідно цей договір з Костирею необхідно розірвати, тому що вона вже до будівлі ніякого відношення не має. Написала заяву, ми його розриваємо і анулюємо договір.
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Наступне про передачу Мітічуку Богдану Анатолійовичу земельну ділянку в оренду. Передати в оренду терміном на 7 років Мітічуку Богдану Анатолійовичу земельну ділянку площею 10 сотих, 10,76 сотих, розташовану на території Привільненської сільської ради. Встановити для Мітічука Богдана Анатолійовича орендну плату за земельну ділянку площею 10 0,10 сотих для городництва в розмірі 152 гривні 14 копійок в рік, що становитиме 4% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Розробляв документацію. Ми попередньо її затвердили, тепер передаємо земельну ділянку йому в оренду для городництва. Земельна ділянка в селі Дубрівка. Так, 10 сотих біля його тестів, наскільки я знаю, садиби. Передаємо на 7 років. Хай користується.
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Затвердити технічну документацію щодо поділу земельної ділянки кадастрового номеру вказаний площею 3,04 гектара. Ділиться на дві частини. На 1 гектар 0,9 і 1,94 гектара. Комунальної власності територіальної громади Привільненської сільської ради в органах. А, це зареєструвати.
У комунальну власність громади Привільненської громади.
Ну, по цій ділянці ми колись приймали попередньо, було на попередніх сесіях рішення включити їх в перелік на аукціон. Але вийшло так, що ця земельна ділянка, там частина земельної ділянки непридатна для використання за цільовим призначенням, ну, щоб, можливо, щоб засівати для товарного виробництва. То ми її обстежили, ту частину земельної ділянки, яка непридатна, ми її відділяємо, а ту частину, яка земельна ділянка придатна, будемо віддавати на аукціон. Ми зробили поділ, поділили ці 3 гектари на два кусочки. Там вийшов 1,9 гектари, там ще щось.
1,09 і 1,9.
Так, дві діляночки вийшло. То ми в дальнішому ту другу діляночку будемо готувати на аукціон.
Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Наступний проект рішення про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу у власність на земельних торгах аукціоні та надання дозволу на виготовлення звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки. Затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,1868 сотих з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі категорії земель житлової та громадської забудови. Зареєструвати вищевказану земельну ділянку в комунальну власність Привільненської сільської ради в органах державної реєстрації речових прав та нерухомого майна, за нерухоме майно. Включити до переліку земельних ділянок для продажу у власність на земельних торгах окремим лотом у формі електронного аукціону земельну ділянку площею 0,1868 гектарів з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі категорії земель житлової та громадської забудови. Надати дозвіл на виготовлення звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки, звернутися до суб'єкту господарювання, що є виконавцем робіт землеустрою згідно з законом на виготовлення звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки.
Ну, теж ми попередньо на цю діляночку приймали рішення. Нагадаю вам, ми її готуємо на аукціон у власність. Завжди ми в основному в оренду на аукціони, а цей раз ми у власність. Ми розробляли документацію, сьогодні ми її затвердили, включаємо земельну ділянку в перелік земельних ділянок, що підлягають продажу у власність шляхом проведення аукціону, і надаємо дозвіл на виготовлення звіту з експертної Грошової оцінки. Тому що в таких випадках, якщо продаємо у власність, потрібно робити експертну грошову оцінку земельної ділянки. Ми зробимо експорт, тоді будемо затверджувати, тоді вже будемо виставляти на якийсь там через сесію, через дві, може, вже на аукціон безпосередньо.
Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Наступне. Проект рішення про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу права оренди на земельних торгах. Включити земельну ділянку, кадастровий номер вказаний, площею 01633 гектара, розташованої за межами населених пунктів Привільненської сільської ради за рахунок земель запасу сільськогосподарського призначення комунальної власності Привільненської сільської ради до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу права оренди на земельних торгах. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою терміном на 7 років земельної ділянки площею 1633 гектари для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Ну, це нагадаю теж вам. З попередніх сесій ми приймали дозвіл на поділ земельних ділянок. Це мова йде за земельна діляночка на господарському дворові села Іванів. Там проїзд такий, пам'ятаєте, між Міньковими ділянками. То ми зробили поділ, цю діляночку ми вирізали, що має віддаватись на аукціон в оренду. І тепер її включаємо в перелік на аукціон і даємо дозвіл на розробку проекту землеустрою, так як вона зараз не має цільового призначення, вона в нас рахується як землі запасу. А треба визначити цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Надаємо дозвіл на розробку проекту, тоді вже в дальнішому будемо затверджувати і на аукціон.
Зрозуміло. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Рекомендація, да? Затвердження Давидюку Геннадію Калениковичу проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Затвердити Давидюку Геннадію Калениковичу проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 25 соток, розташованої на території Привільненської сільської ради, в оренду терміном на 7 років для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд за рахунок земельних запасів сільськогосподарського призначення Привільненської сільської ради.
На попередніх сесіях теж ми давали йому дозвіл, він розробив проект, і сьогодні ми його затверджуємо, на наступній сесії будемо передавати в оренду. На земельній ділянці розміщена його будівля у власності. Це земельна ділянка тут господарський двір, село Привільне. Там будівля складу. Затверджуємо, надаємо оренду. Це вже будуть землі промисловості, то буде людина там якесь робити, да, чи шиномонтаж, чи якусь, може, майстерню.
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Це було останнє питання.